Пане Андрію, фокус нашої уваги, безумовно, прикутий до Сумщини. Ми з вами неодноразово говорили про ситуацію там. І, звичайно, що від початку, від початку операції на Курщині ворог там намагався концентрувати свої сили, вибивати наші сили оборони. Хочеться зрозуміти, ось станом на сьогоднішній ранок, дванадцятого травня, що ми маємо на Сумщині? Якщо я не помиляюсь, так ми з вами згадували, так, що кордон Сумщини з країною-агресоркою трішки більш як п'ятсот кілометрів. Тобто, ну, це величезна протяжність. Яку частину контролюємо ми і що зараз намагається робити ворог? Розкажіть, будь ласка.
Ну, власне, близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів – це протяжність кордону з Росією в межах Сумської області, і всю протяжність кордону з Росією на цьому відтинку ми контролюємо, однак окремі напрямки, це, зокрема, напрямок населених пунктів Басівка та Журавка, це ті відтинки, де ворог намагається застосовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп для того, щоб вони закріпилися на території України, накопичувалися і розширювали вже зону боїв по території нашої держави.
Ну, навіть так.
Але це фактично така кіл-зона, де підрозділи складових сил оборони України і прикордонні підрозділи, і підрозділи Збройних сил України максимально наносять вогневе ураження по, по таким групам для того, щоб штурмовики Росії вмирали і не, не змогли досягти тих цілей, які, які перед ними ставить російське командування. Фактично, вже довгий час таку тактику ворог застосовує на цих напрямках. Сказати, що вона сильно розширюється вправо чи вліво, цього не фіксується. Найбільш активно спроби заходу ворожих малих штурмових груп фіксуються саме по напрямку Басівки та, та Журавки. На жаль, навіть попри те, що ворог несе великі втрати, Росії плювати на життя своїх людей, на життя своїх військовослужбовців, бо фактично одні вмирають, інші продовжують йти, і ми їх знищуємо як на території України, коли вони переходять нашу лінію кордону, або ще на підступах до кордону. І можу зазначити, що е, окрім малих штурмових груп, ворог зараз не використовує тут техніки, можливо, або не має її в достатній кількості, або, можливо, вберігає для якихось подальших дій. Однак можу нагадати, що свого часу, це близько двох місяців тому, по напрямку Журавки ворог намагався застосувати колони техніки, які рухалися до нашого кордону, і тоді вони були знищені ще на території Росії на підступах до нашого державного рубежу. Окрім цього, по всій протяжності кордону По всій протяжності кордону в межах Сумської області, а особливо це фіксується на півночі, ближче до Чернігівщини і на окремих відтинках ближче до Харків, до Харківської області, ворог намагається застосовувати свої диверсійно-розвідувальні групи. Це зовсім інша тактика, це зовсім інші дії по відношенню до наших, наших захисників, бо диверсанти в першу чергу намагаються вивідати побудову нашої оборони, щоб туди наносити ураження вже з більш потужного озброєння.
Угу.
Їхні задач, серед їхніх задач це також мінування місцевості, ну або ж і атаки на, на позиції українських воїнів, якщо вони більш чисельні.
Так.
Ну і на додачу до цього, і це не припиняється щоденно, це обстріли українського прикордоння, особливо в межах Сумської та Харківської областей, а окремо по відтинку Сумщини, це на додачу і активне застосування авіації для того, щоб наносити ураження, скидаючи керовані авіаційні бомби.
Так. Пане Андрію, під час нашого минулого спілкування ви згадували, що противник за, ну, фактично місяці накопичив, якщо ми говоримо про відтинок Сумщина, Харківщина, значні там свої сили. Чи стало відомо загалом про, ну, бодай приблизну кількість цих сил і засобів, які є у ворога по той бік кордону Харківщини та Сумщини? Чи, можливо, додавалися нові підрозділи, відбувалася якась передислокація? Е, наскільки складно взагалі моніторити і стежити за тим, а що відбувається якраз на ворожій території?
Ну, власне, таку інформацію може поширювати, можуть поширювати органи військового управління, завданнями якими керуються також і підрозділи Державної прикордонної служби, виконуючи єдині, єдині функції щодо оборони, бо кожна складова сил оборони нашої країни, керуючи знову ж таки органами військового управління, тримають свої смуги оборони.
Угу. Так.
Але мова про те, що ворог накопичив достатньо сил не про місяці. Фактично ще з минулого року такі дії фіксувалися і по напрямку Харківської області, де ворог продовжує свої дії по напрямкам населених пунктів Липці та Вовчанськ. І, звісно, відбувається і ротація, і подальше накопичення сил для того, щоб продовжувати активні бойові дії по території України. І якщо говорити про Вовчанський напрямок, то за останній час ворог так активізувався щодо спроб штурмів на позиції українських воїнів, в тому числі і на позиції підрозділів Державної прикордонної служби на тих відтинках, де ми тримаємо, тримаємо оборону поряд з іншими складовими сил оборони.
Так.
По Харків, по Сумській області, по Сумському напрямку Ворог накопичувався для того, щоб вибивати сили оборони з Курщини, і продовжує це робити. Тому з цих сил та засобів противник і застосовує зараз штурмові групи, які направляє на територію України для того, щоб розширити зону боїв вже по території нашої держави.
Так. Ми завжди під час нашого з вами спілкування згадуємо і конкретні підрозділи, конкретні бригади. Тут хотів би згадати проти танкістів з Помсти сьогодні. Так, це Куп'янський напрямок. Окрім того, що вони е, дуже якісно виконують свою, передусім, фахову роботу, так, ем, знищують відповідну бронетехніку противника, але й разом з тим вони ще займаються паралельно укріпленням позицій. І зрозуміло, що це відбувається не тільки на Куп'янському напрямку. Просто хотів сьогодні окремо хлопців згадати, як це відбувається в них і загалом, де зараз ми можемо і яким чином посилювати наш кордон. Зрозуміло, що з огляду передусім на безпеку наших прикордонників.
Чи то кордон, чи то лінія фронту, задача у підрозділів також нарощувати фортифікаційні укріплення і, власне, прикривати е, позиції для того, щоб унеможливити підходи штурмових груп, унеможливити роботу диверсійно-розвідувальних груп, бо це небезпека в першу чергу для піхотинців, які знаходяться на самому передньому краї. Е, Все це працює в комплексі. Е, Безпілотники, артилерія прикривають позиції, які утримують підрозділи Державної прикордонної служби на, на передовій. Ну, а власне вже і інженерні групи, і ті підрозділи, які можуть, яким визначено завдання а, нарощувати фортифікаційні укріплення, вони це роблять. Якщо говорити окремо про кордон з Росією, до прикладу, то, на жаль, безпосередньо по лінії кордону так відкрито проводити нарощення фортифікаційного укріплення або інженерного укріплення лінії державного кордону вкрай складно, бо, знову ж таки, противник продовжує обстрілювати цю територію.
Угу.
І, звісно, він б'є прицільно по, по позиціям, звісно, він намагається знищити і групи, які перебувають поряд кордону. Тому і прикордонники, і інші складові сил оборони роблять укріплення, фортифікаційні укріплення і свої позиції облаштовують на тих ділянках, де вони більш вигідні по місцевості, де це можна здійснювати в першу чергу з безпекою на людей, які проводять такі роботи. І, власне, Така, така робота щодо укріплення наших позицій, вона не припиняється, і вона проводилася і раніше, і проводиться, власне, і зараз для того, щоб українські воїни, зокрема і прикордонники, мали можливість тримати оборону з безпекою для людей.
Так.
Широкомасштабна агресія двадцять другого року абсолютно чітко нам показала, що ще один напрямок може бути загрозливим. Так, це Білорусь. Ми пам'ятаємо, звідки теж йшли російські війська. Станом на сьогодні, що відомо про ситуацію в Білорусі? Ми з вами згадували якось так про те, що мають відбутися навчання влітку. Зараз якась триває підготовка до них. Ну і загалом зараз кордон з Білоруссю, що там, як це все виглядає, що там відбувається?
На щастя, кордон з Білоруссю, хоч і цей напрямок для нас він залишається в пріоритеті, залишається, власне, загрозливим. Щодо дій з тієї території по, по, по нашій державі. Однак це вкрай відмі-, відмінна ситуація, ніж на кордоні з Росією. Якихось нестандартних ситуацій або переміщення чи накопичення сил, або створення ударного угрупування на напрямку нашого кордону на території Білорусі ми на даний момент не фіксуємо. Але, звісно ж, маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Попри, попри все, наш, наша задача – це укріплювати і лінію кордону, нарощувати фортифікаційні е, укріплення, щоб українські воїни всіх складових сил оборони мали можливість відбивати будь-які атаки, якщо такі відбудуться повторно з території Білорусі. Ну і, звісно, стежимо за анонсованими спільними навчаннями. Не, не можна виключати того, що в рамках цих навчань на територію Білорусі не будуть перекинуті підрозділи армії Росії. Знову ж таки, під виглядом спільних дій, спільних навчань на, на полігонах чи будь-де, бо цей час Росія може, знову ж таки, під, під, за підтримки Білорусі скерувати ці сили в бік нашого кордону. Тому в момент, коли відбуватимуться вже такі безпосередні дії, якщо це відбуватиметься на території Білорусі, звісно, за цим активно стежать підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, наскільки ситуація загрозлива, які сили будуть перекинуті з Росії в Білорусь, ну і, власне, де вони знаходитимуться і, власне, вчасно здобути інформацію, чи застосовуватимуться ці сили проти України.
Так. Ну і насамкінець, пане Андрію, що у нас з західними нашими кордонами, чи є якісь виклики з перетином кордону, чи, можливо, будуть якісь новації найближчим часом для тих, хто виїжджатиме, наприклад, в ту ж таки Європу або повертатиметься звідки, чи все гаразд там?
Поки що пасажиропотік, він не має тенденції до такого різкого зростання. Звісно, що варто очікувати з початком літа, вже від червня місяця, що пасажиропотік може рости. Це також до цього можна прийти, проаналізувавши попередні роки, і двадцять четвертий, і двадцять третій. Однак станом на зараз пасажиропотік незначно зростає на вихідні. До прикладу, вчора кордон перетнуло десь дев'яносто п'ять тисяч громадян. Це показники в обох напрямках. Перевага вчора йшла на в'їзд в Україну. В суботу мали такі ж самі приблизно показники, але переважав виїзд, не, не, незначно, але виїзд з України.
Угу.
В будні дні пасажиропотік тримається десь на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч перетинів е, за добу.
Так.
Якщо проаналізувати попередні роки, то в літній період пасажиропотік може сягнути позначку в будні і близько ста тисяч осіб, а у вихідні близько ста двадцяти. І звісно, що динаміка тут може вкрай різнитися. До прикладу, в минулому році червень переважав з показниками на виїзд, липень і серпень з показниками на в'їзд. При збільшенні пасажиропотоку це, звісно, призводить і до черг. На даний момент ми не фіксуємо там скупчення великих черг перед пунктами пропуску, як на виїзд з України, так і на в'їзд. Але, знову ж таки, при збільшенні в літні періоди людям варто цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію на наших інформаційних ресурсах, зокрема на, на, на ресурсі Західного регіонального управління, публікуємо що три години для того, щоб люди могли для себе обирати менш завантажені напрямки і не простоювати в чергах.
Так. Пане Андрію, дякую за нашу сьогоднішню розмову. Андрій Демченко був щойно на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. На все добре і до зустрічі, Андрію.
Дякую, на все добре.